Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні така філософська тема. У мене тут трошки не так пішли обставини, як планувалося. Тобто там погодні умови, там щось десь впало, порвало лінію електропередачі. Ми тут сидимо на генераторах, не дуже таке, як це сказати, надихаюча ситуація. Я вже облився бензином, поки це діло заправляв. Ну, таке це життя. І в цьому плані цікаве таке спостереження, що коли нам кажуть, що ну, там у когось проблеми, то зазвичай тільки проблеми там дуже близьких людей нас якось хвилюють, і то таке, знаєте, кожному, кожному до певної міри вони хвилюють. От. І це таке, типу, як егоїстичне діло, але з іншого боку, якщо ти задумаєшся, що всім абсолютно пофігу на твої проблеми, то і зрозумієш, що це теж нормально. От. І тому на цю тему є гарна така притча, коли Будда йде з учнями по дорозі, і там одного селянина вгрузла така тачка, він її штовхає, не може випхати з піску, і Будда каже учням: давайте йому допоможемо. Вони вперлися, штовхнули, тачка поїхала далі, і селянин пішов собі задоволений працювати далі, штовхати тачку. Ідуть далі, там у когось тачка злетіла з дороги, він її тягне, вона важка, в нього не виходить, він тягне там. Будда каже: давайте цьому дядьку допоможемо, і вони там допомогли, витягли тачку, поставили її на дорогу, і селянин пішов. Потім далі йдуть і бачать, у селянина перевернута тачка, він сидить біля неї, плаче. І Будда йде далі, нічого не робить. І учні кажуть: давайте, може, і цьому чуваку допоможемо. А він каже: а в чому ми йому допоможемо? Плакати, так він і без нас справляється. От, тому е, це таке діло, що з одного боку це досить така жорстка е, правда, так, що на всім плювати на твої проблеми, але там є свій, не знаю, плюс чи не плюс, коли ти починаєш впиратися, штовхати свою тачку, вирішувати свої проблеми, то допомога таким чи іншим чином буде, але це тільки коли ти щось робиш, те, що спрямовано на вирішення проблеми. Тобто, якщо просто горювати, то навряд чи тобі хтось допоможе. От це, знову ж таки, такий дуже простий, дуже всім відомий факт, але кожного разу хочеться, щоб тебе пожаліли і допомогли, але коли люди бачать, що ти ну, збираєшся плакати, то ніхто не збирається тобі допомагати в тому, щоб плакати. І тому набагато продуктивніше вирішувати свої проблеми, але, а не перейматися якимись глобальними проблемами світу, як це іноді модно там, там кліматами чи не клімати, чи, чи, чи там, чи чимось ще. Треба вирішувати свої проблеми, і тоді допомога буде не завжди така, як вам хотілося б, не завжди в тому вигляді, в якому очікуєш, але зазвичай доля, вона знаходить шляхи тобі допомогти, якщо ти штовхаєш свою тачку і впираєшся і щось робиш.
От. Ну і тут головне не сприймати це особисто, тому що по великому рахунку, як нам пофігу на чужі проблеми, так і не треба ображати, що всім пофігу на наші проблеми, на свої проблеми. Бо нам здається, що наші проблеми особливі, наші проблеми найболючіші, наші проблеми найскладніші, але насправді це не так. У всіх є свої проблеми, які так само їм здаються складними, невирішеними, ну, дуже важливими, ну і так далі, і тому подібне. Тому, тому треба вирішувати свої проблеми, починати вирішувати свої проблеми, і якась допомога від Всесвіту прийде. Я ж кажу, що не, не завжди така, як очікуєш, не завжди така, як хотілося б, не завжди така, як уявляєш, але вона буде. От, на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.